Всім привіт, дітки! Я вас вітаю з Днем дітей і мене теж. Я зараз поїду на таке класне місце. Зараз ви все побачите.
Класно. Доця купляє балон. Що ти купила, доця? Не видно. А, ну так, звичайно. О, молодець. А тебе треба тримати, доця? А, клас, яка ти розумничка в мене. Ну, ти мене екстремалка, доця, я тобі кажу. Всі діти пішли на батут, а ти на екстрім. Кір... Допомогти? Давай, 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 квіточка. Ти зможеш, молодець. Ой, осторожно, нелегко ці стовпчики хитаються. Можеш, можеш, давай, молодець. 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 Це вже легше трошки? Це ж не хитається, так? <laughs> Мамочки, боже, я не можу. Давай, давай, доця, ти справишся? Молодець. Зато безпечно, ти в сітці не впадеш нікуди. Браво, доця, молодець. Молодець. Я хочу поплавати.
Настуся, ку-ку.